Сьогодні тема артобстрілів є чи не найболючішою для тих, хто залишається на території України під час повномасштабної війни. Тому далі ви дізнаєтесь порядок дій, які можуть врятувати ваше життя в різних обставинах. Якщо артобстріл застав вас на вулиці. Якщо ви чуєте свист снаряду, не панікуйте. Впадіть на землю та прийміть безпечну позу. Захистіть голову, заплющте очі та відкрийте рот. Такі дії вбережуть вас від контузії, травми, яку організм зазнає через вибухову хвилю. Дихайте спокійно. Після вибуху озирніться навколо та знайдіть більш надійне укриття, наприклад, канаву, тротуар або яму, для того, щоб захиститися від уламків. Категорично забороняється укриватись під стінами будь-яких будівель, поблизу легкозаймистих предметів і рідин та у водоймах. Якщо артобстріл застав вас у транспорті, слід негайно вийти з транспорту, відбігти подалі від будинків або інших споруд, лягти на землю та прийміть безпечну позу. Після вибуху знайдіть більш надійне укриття. Якщо артобстріл застав вас вдома, спустіться у підвал або на нижні поверхи будинку. Знайдіть кімнату з найбільшою кількістю несучих стін, якомога далі від вікон. Розташуйтеся на підлозі, підкладіть під себе матраси та прийміть безпечну позу. Якщо ви сидите біля стіни, не спирайтеся на неї. Зробіть так, щоб між вами та стіною була подушка або матрас. В укриття слід обов'язково взяти воду та їжу довгого зберігання. Після цього подбати про засоби зв'язку. Однак це ще не все, адже бойові дії мають небезпечні для життя цивільного населення наслідки. Один з них – міни та вибухові елементи, які залишаються після артилерійських обстрілів. Найголовніше, що треба запам'ятати – уникайте небезпечних зон. Пильнуйте! Зазвичай такі зони позначають попереджувальними знаками – червоний прямокутний чи трикутний знак із написом «Обережно», «Увага, міни», саморобні знаки з написами «Міни» від руки. Оминайте колишні військові позиції, оборонні укріплення, залишки військової техніки, покинуті чи зруйновані будинки та споруди. Не ходіть лісами, лісосмугами, полями та парками, якщо там велись бойові дії чи були встановлені укріплення. Інше важливе правило – не торкайтеся невідомих, покинутих чи вибухонебезпечних предметів. Небезпечним можуть бути навіть звичайні, знайомі вам речі – іграшки, телефони, коробки цукерок, що на землі. Нанести смертельної шкоди можуть не лише міни, але й боєприпаси, які впали на землю, дахи, будинки, гілля і не розірвалися. Вибухонебезпечні предмети або навіть їхні уламки, стріляні гільзи, снаряди, детонатори, патрони тощо.
Як зрозуміти, що предмет підозрілий? Зовнішня схожість предмета із боєприпасами та піротехнічними виробами. Камуфляжний колір предмету – коричневий, зелений, сірий. Наявність розтяжок, дротів, мотузок, скотчу, що тягнуться від предмета. Наявність підозрілих звуків, які йдуть від предмета. Наявність джерел живлення, характерний запах газу, розчинника, пально-мастильних і хімічних речовин тощо. Наявність сторонніх підозрілих предметів у дверях, вікнах, дереві, закріплених за допомогою дроту, мотузок, важелів, шнурів тощо. Якщо ви знайшли підозрілий чи вибухонебезпечний предмет, зупиніться та заспокойтеся. Оцініть обстановку навколо. В жодному разі не чіпайте предмет, не намагайтеся самостійно знешкодити його, не заливайте рідинами, не засипайте ґрунтом, не жбурляйте в нього нічого, не накривайте. Не наближайтеся до предмету та відійдіть на відстань 100-300 метрів тим самим шляхом, яким ви прийшли. Якщо це неможливо, знайдіть укриття або міцну огорожу та повідомте про нього дорослим та ДСНС. Запам'ятайте місце розташування предмета та попередьте людей поблизу про можливу небезпеку.